У США розгорілося справжнє протистояння між мусульманською родиною, яка виступила на з'їзді демократів, і кандидатом-республіканцем Дональдом Трампом. Хізр Хан, чий син загинув в Іраку у лавах американської армії, різко розкритикував намір Трампа не пускати до країни мусульман і запропонував йому почитати Конституцію. Трамп відповів на це, що пані Хан не взяла слово під час з'їзду, бо, мабуть, не мала права говорити. Жінка відповіла статтею «Вашингтон-Пост», а її чоловік виступив із заявою.
The Gold Star mother in this country.
Те, як вони висловили зневагу до матері, чий син загинув заради країни, говорить про них усе.
That says it all. The candidate for the President of the United States cannot empathize with the people that he wishes to lead.
Кандидат у президенти США не здатен співчувати людям, якими він хоче керувати. Від поведінки Трампа не в захваті чимало його однопартійців. Губернатор Огайо Джон Кейсік наголосив, що з батьками, які втратили сина на службі, треба говорити лише з пошаною.
He believes that we need to have
Очільник штабу Трампа спробував зам'яти скандал.
from
Він вважає, що треба тимчасово припинити приймати біженців, не приймати біженців з країн, де ведеться терористична активність або триває війна.
stop refugees from coming in from countries that are terrorist activities are rampant or in a war.
Проблема саме у цьому, а не в родині Ханів, яким ми всі співчуваємо через їхню втрату.
That's the issue, not the Khan family that all regret.
На закиди родини Ханів, яка запитала його, чим він пожертвував заради батьківщини, республіканець-мільярдер відповів, що тяжко працював, створив десятки тисяч робочих місць і жертвував кошти на благодійність, зокрема на допомогу американським ветеранам.